Від кого вам чекати повідомлення, хто скоро вийде з вами на зв'язок? Нікого не загадуйте, хто у нас ви спочатку. Людина, яка вже знає, що вона буде робити далі, бо вже намітила цей свій шлях, дуже активна, енергійна, непосидюча людина, гарний комунікатор, людина, яка завжди планує свої майбутні дії і свої вчинки на майбутнє. Знаєте, ви любите бачити горизонт, бачити, що вас чекає, прагнути кудись. Ви не сидите, склавши руки, ніколи не знаходитеся у стані відчаю і завжди прагнете чогось більшого, аніж є на сьогоднішній день, аніж маєте на сьогоднішній день. Добре, то від кого ж вам чекати повідомлення? Хто скоро вийде з вами на зв'язок? Ну, людина, яка, так як і ви, хоче чогось і прагне чогось більшого. Людина, яка на вас ображалася, з якою була певна така пауза, очікування. Він нічого не робив і досить довгий час, і оця пауза, це був не кінець стосунків. Насправді ви не казали про те, що все закінчилося. Ні, такого не було. Але оця пауза, невизначеність, затягнувшася ситуація якась невизначеності, вона ну, закінчується. А з ким же, Боже, покажешся ти нам? Паж Пентаклів. Ну, знаєте, це, скоріш за все, земний знак зодіаку, але не обов'язково. Людина, ну, я б сказала так, або досить молода по віку, або інфантильна по своєму психотипу. Тобто людина, яка не подорослішала. Неважливо, насправді, скільки йому років, в своєму психологічному віці він ще малий, не доріс до дорослого стану. Не любить брати відповідальність на себе. А реакція на складні ситуації – це образа і замкненість у собі. Дистанціюється від проблеми у стосунках, не хоче розмовляти про проблеми, не хоче вирішувати ці проблеми. Тобто цей інфантилізм, це, ну, неважливо, чи йому 25, чи йому 65. Він такий дорослий хлопчик, який, ну, не хоче і все. От не хочу я вирішувати проблеми. Тому і показують його карти оцією дев'яткою жезлів. Ображаюся, стою на своєму, не хочу вирішувати проблеми, повирішуй все сама. Ну, якось так. Але дозрів уже до повідомлення, тому чекайте від цього свого кавалера повідомлення, бо мовчав, мовчав, але все-таки надумав щось написати вам.